Американські пенкейки – це мій улюблений сніданок. Вони готуються дуже швидко, заряджають енергію аж до обіду і смакують як райські хмаринки. Для приготування класичних американських панкейків для двох людей я змішую 140 г борошна і дрібку солі, кавову ложку соди, чайну ложку порошка для печива. В іншій мисці змішую одне яйце, 225 мл кефіру і 15 г розтопленого масла. Наступним кроком буде поєднання сухої і мокрої суміші. Вимішую до стану густої сметани і обов'язково перевіряю, щоб не було грудочок. Далі змащую сковорідку декількома каплями олії і добре розігріваю. Щоб розмір панкейків був однаковий, накладаю їх столовою ложкою. До речі, таку сковорідку можна придбати онлайн. Поки що це моя найкраща покупка для кухні. Смажу панкейки на малому вогні до золотого кольору, з двох боків приблизно по 2 хвилини. Найкраще вони смакують, коли теплі, з кленовим сиропом, зі свіжими ягодами. Також ми любимо їх їсти з медом, йогуртом чи варенням. Не забувайте про лайк під відео, підписатись на цей канал і натиснути на дзвіночок. Я вже доїдаю свою порцію панкейків, тому що смакує божественно. Дома реально смачніше.